Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
День боротьби з артеріальною гіпертонією. Мар'яна Селюк поруч з нами. Мар'яна, я вас вітаю з цим днем.
Мої вітання.
Да, це велика боротьба, яка зараз продовжиться.
Звісно.
От, у нас купа е, цікавостей і знань, і незнань про гіпертонію, насправді.
Угу. Насправді величезна кількість людей, близько тринадцяти мільйонів за офіційною статистикою, тільки в Україні страждає на оцю артеріальну е- гіпертензію. Так, і от що з цим робити, як з цим боротися і як цього не допустити, будемо зараз говорити. Давайте розпочнемо, пані Мар'яна, з того, що взагалі провокує високий артеріальний тиск. От є якісь фактори?
Фактори ризику, так, звісно, дуже цікаве питання, і це дійсно нагальне питання, бо запобігаючи цим факторам ризику, ми можемо дійсно почати боротьбу з артеріальною гіпертензією.
Так. Угу.
Перш за все, ми завжди кажемо, спадковість, так, це має вагу, погана медицина, оточуюче середовище, але ВОЗ ще в дві тисячі десятому році показало, що, власне, спосіб нашого життя займає більше сімдесяти відсотків в, в, ну, в поганих наших наслідках.
Тобто
Так.
Так, неправильний на розвиток артеріальної гіпертензії.
неправильний спосіб життя впливає на те, що...
Розшифруйте.
Угу.
Розшифровую, це низька фізична активність.
Раз.
В Україні десять відсотків займаються правильною фізичною активністю.
Так.
Угу.
Це дійсно було дослідження. Порушення дієти, порушення, ем, ну, скажімо, добових ритмів, це сон, відпочинок. Тут ми, багато від нас на сьогоднішній день, на жаль, не залежить.
Угу.
Але якісь ем, емоційні, відсутність емоційних позитивних таких моментів в нашому житті, треба якось вміти їх вишукувати. Це також перенавантаження на роботі, надмірна вага, куріння, е, алкоголь, зловживання.
Угу.
Оце все є фактори ризику, які зрештою призводять до артеріальної гіпертензії. Але на сьогоднішній день серед українців такий досить потужний і досить значимий – це стрес. І
Угу.
Угу.
от саме стрес, він, ем, навіть є такий зараз термін, це артеріальна гіпертензія, це мається на увазі ем, латинське С.
Це.
Да, кортизол опосередкована, бо
Угу.
Yeah.
гормон стресу є кортизол і тривалий його синтез, і високі концентрації зумовлюють саме артеріальну гіпертензію у молодих.
Угу. Пані Мар'яно, ще одна офіційна статистика і цифра, яка насправді лякає. сорок п'ять відсотків людей з гіпертонією насправді не знають про те, що в них підвищений тиск.
Це правда.
Як це визначити?
Е, ну, наразі це завжди було на е, обов'язком лікаря, сімейного лікаря. Коли до тебе вперше приходить пацієнт, ти йому маєш виміряти тиск тричі, все правильно, на двох руках, там є свої умови, лікарі це знають.
Так.
І якщо тиск не переходить певної межі, І це молодий пацієнт без скарг, наступний раз ти йому міряєш за п'ять років при відсутності скарг. Якщо це певна межа є, це, ти міряєш наступний раз за три роки.
Угу.
Але ми говоримо про молодого без жодних скарг.
Угу.
Таким чином, лікар має це пильнувати, сімейний лікар.
Угу.
І він знає історію родини, він знає, що у нього батьки були, мали артеріальну гіпертензію, ще щось. І обов'язково ці моменти сімейний лікар має врахувати. Це якраз стосується тих, які не відчувають. Це дійсно категорія дуже високого ризику, бо вони себе наражають на ускладнення, не розуміючи цього самі.
Окей, виявили, знаємо. І тепер, знаєте, у нас як часто діє в усіх хворобах, в усіх проблемах. Чарівна пігулочка, знизили собі тиск і щасливі.
Щасливі.
Так.
Тут також, бачите, філософське питання. Два. По-перше, чарівна е, пігулочка. Е, всі думають, чарівна пігулочка – це щось одне, от одна, одна пігулочка, випив і не то, що, а здоровий.
Ага.
Е, наразі зараз лікування артеріальної гіпертензії йде шляхом, що дійсно в одній пігулці поєднують три-чотири активні речовини.
Угу.
Угу.
І вона дійсно є, можна сказати, навіть чарівна порівняно комплекс.
Такою комплексною, так?
Да. Але якщо вже є артеріальна гіпертензія, а не був стресопосередкований один, скажімо, підйом тиску, то треба пити ліки вже все. Це артеріальна гіпертензія, це, на жаль, не виліковується, але контролюється. Що ми з вами робимо, коли ми контролюємо тиск високий? Ми контролюємо подальший розвиток подій. Відсутність інфарктів і інсультів, не буде змінюватися серце під дією високого
Угу.
Угу.
тиску, мозок, нирки. Тобто ми контролюємо ситуацію.
Пані Мар'яно, тоді яка тут має бути оця схема системності? Тобто, з якою частотою ми маємо відвідувати лікаря для діагностики, або там, ну от як, наприклад, у мене е, мама чоловіка, так, вона там раз на півроку прокапується, як це називають, тому що в неї дуже високий тиск. Е, от яка має бути системність?
Це дуже, от ви сказали слово про капу, і стосовно е, високого тиску, це інколи погіршує стан через те, що високі, да, високі, високі, да, високі е, дози рідини ми якраз намагаємося позбавити.
Ну, бачите, це те, що пропонують, на жаль, в тих умовах, де вона живе.
Вони перенавантажують судину, і це ще дає гірші потім наслідки.
Навпаки, так? Угу.
Тобто це прокапується, взагалі капаємося тільки в відділенні інтенсивної терапії. Все планово лікуємо дійсно пігулками.
Угу.
Як часто? Питання дуже хороше. Перше, для верифікації діагнозу. Діагноз поставили. Далі обов'язково треба повторно, там, скажімо, за тиждень прийти до лікаря зі щоденничком, і лікар має подивитися, чи підійшло те лікування, яке він призначив, чи треба змінити дозу, чи треба щось поміняти.
Угу.
Теж вибір, коли приймати ліки, коли, яка доза, які саме ліки.
А в цьому щоденничку ми слідкуємо за тим, чи скаче тиск, чи не скакаємо?
Е, який лік, да, та, який тиск в нього, він приймає ліки вже, які призначив лікар, і фіксує ранком, вечором тиск за певних там, і приходить з цим щоденничком.
Ага. Так. І фіксує, так?
І лікар дивиться, Бо кожен пацієнт – це індивідуальний, в кожного свої фактори ризику, в когось надмірна вага, в когось ще якісь інші додаткові фактори ризику, є інші супутні захворювання.
Угу.
Це все враховує лікар в підборі тої чи іншої активної речовини. Але питання дози не завжди всі по-різному відповідають. І тут треба дійсно моніторування хоча б тиждень для визначення правильності лікування. А далі за потреби, за відвідування, якщо все гаразд, от можна, якщо виникають питання, звісно, якісь певні огляди раз за півроку.
Угу.
Бо е, ми маємо зміни, і ми казали, і серця, і мозку, і нирки – це основні, і судини.
Угу.
Ем, і треба також дивитися, наскільки вони змінюються з певним періодом часу. Тут рівень глюкози і рівень холестерину також дуже важить.
Зрозуміло.
Ой, залякали, пані Мар'яно. Давайте про профілактику, бо не дай Боже таке кожному.
Давайте. Е, не залякала, а попередила. Там, де ми знаємо, як нам, ви ж знаєте, наші недобрі сусіди, вони кажуть, що ми знали, звідки був, має бути удар.
Це ви так називаєте. Угу.
То, а ми в медицині, якщо знаємо, звідки удар,
Ага.
Тобто це ви превентивні, превентивні міри, міри, так сказати.
превентивний, да, превентивний, вони завжди є результативними.
От як цей удар попередити?
Так.
Попередити правильність харчування. От було таке дослідження СТЕПС, яке в дев'ятнадцятому році опублікувало результати стосовно артеріальної гіпертензії.
Так.
Те, що навіть тридцять відсотків приймають ліки
Угу.
Угу.
і тільки чотирнадцять відсотків мають контрольований артеріальний тиск. Це досить такий відсоток, що от або приймають, не, не, як це кажуть, не, не згідно всіх рекомендацій, або на цьому тлі пере, ну, порушують всі стандарти правильного життя.
Угу.
Так, ми маємо те. І, а, і я хотіла сказати, в цьому дослідженні вісімдесят відсотків зловживають сіллю і шістдесят
Неля.
Добрий день,
відсотків,
Привіт.
це я.
шістдесят відсотків не вживають достатньої, це Україна, кількості фруктів і овочів.
Угу. Тобто правильне харчування, умовно кажучи, і зменшення кількості солі.
Огляніться, правильне харчування, зменшення кількості солі, глюкози, правильне харчування і фізичні навантаження.
Угу.
І дійсно попередній сюжет сказав, що позитивні емоції, це дуже важливо. Позитивні емоції, от навіть ви хочете зустріти світанок, вам не треба стресувати, пустять, не пустять.
Не,
Вам, ідіть, ідіть,
На балкон вийдіть, врешті-решт.
не лізь через забор, просто попросись, тебе пустять.
да, ідіть туди, да, ідіть туди, де є той світанок, скільки в нас гарних пейзажних місць. Зустрічайте там сонце, де воно вас зустрічає. Отримуйте позитивні емоції, знаходьте радість в кожній миті свого життя. Це дуже важливо.
Пані Мар'яно, а давайте зараз коротенько міф або правда, деякі, деякі тези спростуємо.
Давайте. Так, звісно, давайте. Ага, тут на одній.
Якщо можна, коротко скажіть, взагалі, якщо у людини знижений тиск, з часом він може підвищитися чи ні?
Так.
Міф.
А тут і так, і так, і
Міф чи правда?
І так, і так.
І
так, і так.
Залежно від людини.
так, і так.
Та, Нелічка, давай.
Ага. Так, гіпертонія, гіпертонія спадкова хвороба?
Знову і так, і так, тридцять відсотків спадкова.
Угу. Так, і ще одне. Для лікування тиску достатньо прокапатись один-два рази на рік.
Немає чарівної пігулки, є чарівний лікар.
Міф.
Не можна, да, не мож... Взагалі міф через те, що категорично капатись, категорично
Ходіть до нього.
Угу.
капатися, е- бо це, перен... е, це не то, що буде користь, це буде шкода.
Отак, Мар'яна Селюк, спасибі вам величезне.
Розібралися.
Попередили, не, не залякали. У нас зараз за кілька миттєвостей пауза, але на цій паузі пропонуємо вам трошки потренувати мозок. Те, що, думаю, проти і гіпертонії, і гіпотонії, для всього.
Звісно, і тоді
І отримати класних позитивних емоцій трішечки.
Поїхали в Ютубі і в Інстаграмі, чекаємо відповідь.
Дякуємо, пані Мар'яно.
дякую.
Мар'яна, дякую. Дякую.
Дякую, все, гарних вам свят, да,
Спасибі. Ку-ку.
Дякую.
гарних свят.